Усім привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо серію інформаційних відео про проект Capella Finance, а темою стане огляд реферальної програми. Отож приступимо. Але давайте спочатку ми пригадаємо, що таке взагалі у нас Capella. Це децентралізована організація, яка надає інструменти інвесторам для знаходження активу, який дає найбільший відсоток прибутку на даний момент. Що може бути краще, правда ж? Багато користувачів, коли приєднуються до фінансових пулів чи інших інструментів DeFi, прагнуть дізнатися, чи існує реферальна програма. Тому що в кого є багато друзів, які використовуються послугами DeFi, можуть принести трішки пасивного доходу, і це справді круто. В Capella Finance створена така реферальна система, де ви і ваш реферал отримує певну фінансову можливість від користування послугами пулів. Це додатковий дохід. Давайте поглянемо, зайдемо на розділ Referral Program і ознайомимося з ним більш детально. Отож, друзі, існує трьохрівнева структура рекомендацій, яка зображена ось тут на малюнку, яка дає вам певний дохід від певного запрошеного учасника. Якщо ви поділились посиланням з вашим другом, і він застейкав токен, відповідно ви отримаєте 18% з його доходу. Це буде реферал першого рівня. Якщо ваш реферал першого рівня запросить свого друга, то за нього ви отримаєте 6% з доходу. Це рахується реферал другого рівня. А якщо реферал другого рівня запросить реферала третього рівня, тобто свого друга, і той застейкає токени, то ви отримуєте 3% від доходу, і він вважатиметься рефералом третього рівня. Але ви можете отримати дохід від рефералу лише один рік, і користувачі повинні мати мінімальну кількість токенів CAPE. Такі є нюанси. Проект Capella Finance прагне залучити якомога більше користувачів своїми вигідними умовами. Таким чином, ця система рефералів надасть користувачам друге джерело доходу і допоможе трішки заробляти більше. Вона допомагає вам і вашим друзям отримувати пасивний дохід. Ви можете контролювати свої прибутки від реферальної системи, можете поглянути, скільки ви заробили, звіти і таке інше. Як ви помітили з переглянутого, Capella надає одні з найкращих умов у реферальній системі серед інших проєктів. Існують три рівні, яких немає в більшості DeFi проєктів, тобто в більшості DeFi проєктів ви отримували би тільки за реферала першого рівня, і то набагато менший відсоток. А ви маєте можливість Capella Finance отримувати 18% з першого рівня, 6% з другого рівня і 3% з третього рівня. Тобто ви розумієте, що Capella Finance справді дбає про тих людей, які здатні привести якогось реферала. Існують також будь-хто із ваших друзів, абсолютно будь-хто може приєднатися до Capella, просто під'єднавши гаманець і почавши заробляти і приносити вам пасивний дохід. Їм достатньо лише застейкати токен і вибрати відповідний пул, і вже виходячи з того, ви будете отримати пасивний дохід. Отож, друзі, до зустрічі!